чотирнадцятого-шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Ямпільській громаді проведено військово-патріотичний турнір «Патріотичний вогонь» до дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Турнір відбувся за сприяння Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації та Ямпільської міської ради на базі та за ініціативи військово-патріотичного клубу «Форпост».
Кожен з нас, як українець, має нести відповідальність, починаючи з себе, як учень, як керівник, як батько. І всі, хто нам сприяють у цій роботі, це говорить про те, що наша громада, наша команда і патріотична, і спортивна, і учительська, всі працюємо в одному такому визначенні – це сприяння розбудові української державності. Це говорить про те, що ми боремось і ми переможемо.
До Ямполя приїхали команди з Томашполя, Вінниці, Летичева. Відкриття турніру розпочалося на площі в центрі міста з виконання державного гімну України. Вшановуючи подвиг Героїв Небесної Сотні, згадали про земляків з Поділля, які загинули на Майдані. І в хвилині мовчання присутні вшанували пам'ять усіх, хто поліг за свободу і незалежність України.
Сьогодні нас на цій площі об'єднало те, що має об'єднувати справжніх українців. Це патріотизм, це віра в те, що ми маємо бути вільні, незалежні, чесні, щирі, самодостатні і найкращі. Ми маємо сьогодні тут і мати героя. Ми сьогодні маємо тут і представників влади. Ми маємо сьогодні вчителів, викладачів, небайдужих жителів. А саме головне, ми маємо тут вас. Вас, наших маленьких, але вже патріотів, уже захисників. Я хочу, щоб ми щиро знали і від душі, і вірили. Та справа, яка почата, вона має бути завершена. Я бажаю всім гарного навчання, гарного тренування, гарних перемог.
Дуже рада бачити сьогодні тут так багато молодих хлопців та дівчат. Цей турнір не дарма проводиться саме в лютому. На жаль, в новітній історії України лютий є кривавим місяцем. І сьогодні в умовах численних злочинів окупантів, які намагаються монополізувати нашу історію і заперечувати наші державотворчі традиції, Ми зобов'язані знати і поважати нашу історію, в тому числі й новітню історію. Ми мусимо пам'ятати про героїв Майдану, про героїв Небесної Сотні, які виборювали наш європейський вибір. Ми мусимо пам'ятати кожного захисника і захисницю, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні продовжили навчатися, працювати, брати участь в заходах.
На відкриття турніру в Ямпіль приїхала мати загиблого Героя Небесної Сотні, Героя України Максима Шимка Зоя Семенівна Кузьменко. Максим був учасником Вінницького клубу історичної реконструкції «Білий вовк», член УНА-УНСО, козак четвертого редуту Майдану, загинув під час розстрілу майданівців снайперами на вулиці Інститутській. Куля снайпера влучила Максимові в шию під час того, як він намагався врятувати пораненого.
Знаєте, хочу привітати вас всіх. Привітати вас з тим, що ви справжні українці. Знаєте, чому справжні? Бо пройти вишкіл – це непросто. Це треба зібрати всю силу, все натхнення і боротися. Тому перемоги вам. Я хочу сказати, що у нашій історії є такі віхи боротьби за нашу незалежність. Одна із цих останніх новітньої історії – це Майдан, який, з якого почалася боротьба за незалежність України. Наш Максим, коли їхав вісімнадцятого останній раз вже їхав на Майдан, він написав в соцмережах за Україну, всі, хто може йти в Київ. Це дуже важливо, за Україну стояти. Ми не простий народ, ми ніколи не скорюємося, і як нас чим більше пригнічують, тим більше ми даємо спротив. У кожного з нас працює така пружина, пружина непокори всяким гадам. Тому бажаю вам сили, бажаю вам натхнення, бажаю вам завжди бути такими молодими, сильними і мужніми, мужніми назавжди. Дай Боже вам здоров'я, сили і наснаги.
Учасники зібрання вшанували пам'ять ямпільчан, полеглих на фронтах російсько-української війни, покладанням квітів на Алеї Слави. Вшанування пам'яті, плекання патріотизму серед підростаючого покоління є одним із завдань і напрямків роботи в Ямпільській громаді. В програмі турніру були відвідані галереї пам'яті, де діти мали можливість почути розповідь про героїзм воїнів, побачити експонати, передані бійцями з фронту, та особисті речі загиблих захисників України, надані музею їх рідними. Турнір в Ямполі став першим у дві тисячі двадцять п'ятому році на теренах Вінниччини заходом військово-патріотичного спрямування обласного рівня, а загалом ця робота має системний характер.
Військово-патріотичний турнір, який присвячений Дню Героям Небесної Сотні, «Патріотичний вогонь», реалізований громадською організацією «Форпост» за підтримки Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації. І він реалізований, власне, в рамках виконання програми національно-патріотичного виховання на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Це обласна цільова соціальна програма. Взагалі, цей напрямок роботи зараз як ніколи надважливий, і е, на теренах області дуже часто відбуваються заходи в напрямку утвердження української національної громадянської ідентичності. Так, до прикладу, минулого року ми реалізували масштабний проект «Шлях воїна», в рамках якого пройшло вісімнадцять вишколів у всіх районах області, і на обласних змаганнях також брали участь дев'яносто учасників з усіх шести районів області. Це був такий військово-патріотичний вишкіл. Ще цей напрямок утвердження української національної громадянської ідентичності включає в себе, окрім військово-патріотичного виховання, національно-патріотичне виховання, а також громадянську освіту. Тобто це дуже такий широкий напрямок, який зараз уже не націлений тільки на молодь. Тому що раніше навіть у нас наша обласна програма, вона була спрямована на дітей та молодь. Зараз же політика, державна політика утвердження української національної громадянської ідентичності спрямована на абсолютно на всі верстви населення.
В програмі першого дня турніру були і відвідини Ямпільського музею образотворчого мистецтва, де діти познайомились з культурними надбаннями нашого краю. Історія, культура, народні традиції, ремесла і промисли є невід'ємною частиною формування свідомості і національної ідентичності. Бо правду кажуть, без історії немає майбутнього, і якщо не вчити її уроків, вона вчитиме сама, але це навчання даватиметься занадто дорогою ціною. Саме тому в рамках турніру в Ямпільському будинку дитячої та юнацької творчості відбувся конкурс «Як я знаю Україну» та презентація команд. Одна із команд – учасники туристичного гуртка «Сармат» в Ямпільському будинку дитячої та юнацької творчості. Вони наймолодші учасники турніру, але змагалися завзято на рівні з дорослими і продемонстрували прекрасну підготовку. Про себе розповідали команди «Гарс» з Томашполя, «Марс» з Вінниці, команди «Вовки» та «Захисник» з міста Летичів та «Форпост» з Ямполя. Кожна команда має свою історію, свої здобутки, але всіх їх об'єднує любов до України, патріотизм, наполегливість, сила духу, повага до національних героїв, символів, культури.
Другий день змагань проходив на базі навчально-тренувального центру громадської організації «Військово-патріотичний клуб «Форпост».
Ви сьогодні зібралися для того, щоб загартувати свій дух, для того, щоб самовпевнитися, для того, щоб показати своїм друзям, своїм товаришам, як воно має бути і як має виховуватися молоде наше покоління, на якому будується, за який на даний час борються наші воїни, наші солдати і всі, хто полегли. Ми маємо шанувати завжди їхню пам'ять, ми маємо завжди про них пам'ятати.
Серед інструкторів і суддів на турнірі були учасники бойових дій, воїни, які набули безцінного досвіду під час війни з рашистськими окупантами, ділилися базовими навиками, які перевірені в умовах бою. Морозна вітряна погода не завадила учасникам турніру. Діти змагалися в проходженні тактичної смуги перешкод, основ військової топографії та тактичної підготовки, стрільби з пневматичної зброї. Смуга перешкод дає змогу кожному перевірити свої сили, можливості, витривалість, а ще це випробування для команди, для духу товариськості і взаємодії, бо заліковий час на змаганнях визначається по останньому її учаснику, тож на окремих елементах смуги перешкод сильніші можуть допомогти слабшим чи молодшим. Це відчуття дружнього, надійного плеча поруч безцінне і в мирному житті, і під час війни. Чи кожен може користуватися компасом, визначати азимут, орієнтуватися на місцевості і по заданим координатам шукати заховані предмети? Команди продемонстрували гарний рівень знань топографії і знайшли всі заховані в землі предмети, які містили ключові слова як умова виконаного завдання. Хлопці й дівчата залюбки змагалися в точності стрільби з пневматичної зброї, і мішень в десятку зовсім не рідкість на змаганнях. Ази тактичної підготовки давали дітям учасники бойових дій. Кожен рух має бути вивіреним, від злагодженої роботи в команді залежить життя. Учасники турніру знайомилися з різними елементами тактичної підготовки, вчилися, тренувалися і практично закріплювали навички в команді. Батьки ямпільських вихованців подбали, аби всі діти могли зігрітись смачною юшкою і гарячим чаєм, поласувати бутербродами і печивом. Після інтенсивних фізичних вправ на морозі це найсмачніша їжа. Після завершення залікових змагань діти не поспішали йти з тренувальної бази. Кожен випробовував елементи, які не вдавались раніше, або пробував нові. Частина заходів турніру проходила в спортивній залі громадської організації «Спортивний клуб «Барс» та класі початкової військової підготовки громадської організації «Військово-патріотичний клуб «Форпост». Команди виконували нормативи з домедичної, стрілецької, загальної фізичної підготовки, в'язання вузлів, тестування на пильність і зорову пам'ять.
В кожному нормативі враховувався час, кількість виконаних заданих вправ. Такими важливими знаннями, як стрілецька, домедична підготовка, ділилися з дітьми захисники України. В бою вони рятували життя собі і побратимам. Діти демонстрували свої вміння і охоче вчилися, бо практичні заняття дають можливість пройти і зрозуміти всі етапи і алгоритми дій. Поки одні проводили вихідний вдома з телефоном чи за комп'ютером, інші здобували новий досвід, знання, маючи свою мотивацію.
Мене звати Анастасія, я займаюся рукопашним боєм, ну, не так давно, десь півроку. Мені дуже це подобається.
Це є як сенс життя і ну, ніяк не можна його покинути.
Це подобається, це патріотизм, це чогось, здобуття чогось нового та, та відкриття нових навичок. Тому що потрібно себе в якихось чинах покращувати навіть в такий час, що як і зараз, ще як війна, то треба намагатися себе покращувати в різних діяльностях та відкривати щось нове для себе.
Сьогоднішній день був дуже цікавий, дуже, дуже емоційний. Був адреналін дуже сильний, але ми впоралися.
Саме важке це вивчити вузли і швидко розбирати автомати і складати. Ми все робили, що хотіли і що казали.
Подобається це?
На, на, нам подобається, ми, ми любимо цим займатися, любимо туристичні походи.
Я скажу так, як нам наш тренер казав, легко нічого не буває. Щоб було легко, треба чого навчитися.
Вмію вузли в'язати, проходити смугу перешкод, автомат, розборка-зборка, стійки, переміщення з автоматом, всякі дії. Воно мені дає стимул, і я планую після школи поступати в військову академію, тому це мені тільки на користь.
Третій день змагань був присвячений зустрічі з учасниками бойових дій, вихованцями спортивного клубу «Барс» минулих років, їх побратимами, які захищали і захищають незалежність України. Також було підведено підсумки турніру.
Я хочу від Ямпільської міської ради подякувати організаторам проведення заходу. Хочу подякувати Федору Михайловичу, в його лиці всім, хто приймав участь у проведенні заходу. Я хочу подякувати вам, шановні військові, за допомогу, за навчання, за проведення цього заходу. Я хочу подякувати Збройним силам України, бо саме завдяки їм і вам ми маємо змогу сьогодні навчати, тренувати і проводити заходи в нашій Україні.
Не тільки палають хати, міста, це палає юність і молодість у наших побратимів на полях війни.
А у нас під назвою «Патріотичний вогонь» хай палає все серце у завжди в розумінні, хто нам боронить, кого захищають, хто це стоїть на лінії вогню і береже нам сьогоднішній день.
Організаторам даного заходу, такого потужного турніру, велике дякую, що наша справа не даремна, і ми бачимо продовження. Молодь є сильною, а це є найголовніше, що наша справа не згасає і нас поважають, бачать, вірять, і ми, в свою чергу, виконуємо справу недаремно.
Переможці та призери командного та особистого заліку з окремих розділів змагань були відзначені та нагороджені кубками і медалями. За підсумками змагань перше місце посіла команда військово-спортивного клубу «Гард» Томашпіль, друге місце – команда військово-патріотичного клубу «Форпост» Ямпіль, третє місце – команда «Вовки» Летичів. На всіх змаганнях і турнірах визначаються переможці, але насправді всі учасники є переможцями, бо сила характеру, волі, командний дух, відчуття взаємодії та дружби, нові знання завжди стануть у пригоді. І любов до України, яку несуть у серці діти, то найдорожчий скарб, частинку якого здобуто на турнірі «Патріотичний вогонь».
Слава Україні! Україна!